Якщо ви волонтер, керівник або представник громадської чи благодійної організації, благодійник, запрошуємо вас взяти участь у другому волонтерському форумі «Звягельський тил. Разом до перемоги», який відбудеться п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Захід проводиться спільно з представниками Ради Європи в Україні, які проведуть інформативні тренінги та практики. Програма форуму складатиметься з двох основних блоків. Перший блок – лекційний, у межах якого відбудуться тренінги, залучення волонтерів та протидія емоційному вигоранню та написання проекту від А до Я, коротко про основне. Запрошуємо стати частинкою патріотичного заходу та пропонуємо презентувати успішні кейси у вашій волонтерській практиці, а також взяти участь у благодійному аукціоні, виручені кошти з якого спрямуються на потреби Збройних сил України. Шановні волонтери, просимо до першого грудня дві тисячі двадцять третього року зареєструватись на форум за ку ар-кодом, який розміщений в нижньому кутку екрану, або за посиланням, яке можна знайти на сайті міської ради в дописі про волонтерський форум. Про місце і час проведення форуму зареєстрованих учасників буде повідомлено окремо. Єднаймося заради перемоги.